От читаю зараз новини і дивлячись на поведінку Зеленського, як він там ходить, посміхається, їздить там на зустрічі, вчора був, був саміт Європейського Союзу, от, е, спілкується з лідерами Є С, і от виникає чисто в мене таке відчуття, таке дежавю, дуже погане дежавю, таке саме, як було перед війною. Бо щось мені здається, що нас заспокоюють, хоча новини, які приходять, зовсім не радісні. По-перше, я розумію, що ми жуємо відносини з США вже два чи три тижні, але це потрібно проговорити для логіки випуска. Тому давайте скажемо з вами прямо, США нас кинули, зрадили, обманули або продали, як завгодно. Вони більше не надають нам допомогу, вони не дають нам зброю, вони планують ослабити санкції проти Росії. Тому офіційно нібито ще підтримують як-то нас, але на практиці вже ні. Більше того, в очах Трампа і його адміністрації, або, ну, принаймні ці заяви лунають, Україна винна в продовженні війни, бо вона не хоче миру. Але коли Трамп каже про мир, він має на увазі не перемогу України, а угоду із Росією, тобто нашу капітуляцію. Для нього Росія – це не агресор, який має зазнати поразки. Він бачить Путіна як людину, з якою можна домовитися. Якщо Україна не погоджується на його ось цей мирний план, то це начебто наша проблема. Тож ілюзії в нас, можна сказати, закінчилися. США більше не союзник України. Дуже шкода. Друга важлива новина, і вона прилетіла вчора. Вчора був саміт в Брюсселі Європейського Союзу, позачерговий саміт, оборонний саміт. І от Європа виділяє рекордні вісімсот мільярдів євро на переозброєння. Ну, тобто там не вісімсот мільярдів, там до вісімсот мільярдів, але вже сто п'ятдесят вже кредитну лінію відкрили, можна так сказати. От, тобто початок є. І це не просто якась допомога комусь, як ви розумієте. Це означає, що вони повністю зараз усвідомили, що війна прийде в Європу. На жаль, довгий час вони думали, що це десь далеко, що Україна – це такий от буфер, якому треба там трохи допомагати, щоб Україна якось встояла, і все. Але зараз вони зрозуміли, що цей буфер закінчується і війна стукає просто в їхні двері. Франція готує закон про воєнну мобілізацію. Німеччина е, теж різко нарощує витрати на оборону. Ось цей е, боргове гальмо е, скоро ось вони знімуть і збільшать витрати на оборону дуже там різко. Тож зараз реально Європа прокинулася, бо якщо Україна не витримає, якщо Україна не встоїть, наступному будемо, ну тобто не ми Україна, Україна вже Не буде, можна сказати. От, наступними будуть вони. Це Польща, вся Прибалтика і таке інше. Тобто вони це розуміють і вплоть до Німеччини. Вони все це прекрасно розуміють зараз. І третя річ, яка, вона, можна сказати, не найбільше насторожує, але підтверджує ту думку, показує, що насправді думає Європа. От, тому що Європа готується зараз до нового напливу українських біженців. Тобто, попри всі заяви про підтримку, попри увесь оптимізм, вони чітко зараз розуміють і готуються до того, що ситуація буде погіршуватись. Ось вам чіткий реальний сигнал, що незважаючи на всю їхню допомогу, в Україні зараз все йде взагалі не в ту сторону. І от давайте поставимо собі запитання, чи варто Зеленському зараз відкрито заявляти, що США нас зрадили, що вони більше нам не союзники, що Трамп відкрито тисне на Україну, аби ми капітулювали перед Росією. Так, це було б чесно, як на мене, це було б правдою, але давайте подумаємо стратегічно, що буде, якщо Зеленський скаже ось це все прямо. США моментально закривають всі програми допомоги, вони можуть навіть заблокувати той мінімум, який ще залишився. А в українській політиці з'являться люди, вони вже з'явилися, які почнуть грати на темі США проти Зеленського, значить, треба змінити владу і все буде добре. Тому в цій ситуації, як би це не було складно, він має діяти куди хитріше. Тобто розіграти цю всю ситуацію якось з виграшом у часі, як на мене. Є ще ті пакети допомоги, які були закладені за Байдена, їх треба вибити до останнього патрона, як то кажуть, поки вони ще не заблоковані остаточно. І е, більше, звичайно, говорити не з Вашингтоном, а більше достукуватись до Європи. От, європейці, як на мене, вже зрозуміли, що США е, їх теж кинули, і вони розуміють, що їм самим доведеться воювати, якщо Україна не встоїть. І от тут є крапля позитива, тому що тут є дійсно шанс для України перетворити Європу на головного свого союзника. В принципі, це так і є, але на головного військового постачальника. Ось так. І, звісно, третє – це якось змушувати США хоч мінімально підтримувати санкції проти Росії. Зараз багато хто напише, що там ви можете змушувати. Я кажу про те, що все робити, знаєте, в такому тихому фарватері, щоб якнайбільше часу їх не відміняли. Тому що якщо зараз відкрити рот і сказати напряму, що США здали нас Путіну, Трамп може просто сказати, ну окей, значить ми знімаємо санкції і торгуємо з Росією напряму. Ось і все. Вони ж там від Китаю хочуть Росію якось забрати. Ось і все. Тому це особисто моя думка. Зараз Україна має грати в ось цей дипломатичний ендшпіль, як то кажуть. І як каже Трамп, козирів в нас немає, але карти ще є, тому Е, Треба просто тягнути час, вибивати те, що можна вибити, і щоб санкції не відміняли. А тим часом, от ви розумієте, поки все це відбувається, наш Кабінет міністрів ухвалює геніальне просто рішення – це виділити сто п'ятдесят мільйонів гривень Міністерству повернення українців. Тобто сто п'ятдесят мільйонів гривень звучить, звісно, серйозно ж. От. А, але давай поділимо на чотири з половиною мільйони українців, які зараз у Європі. Це виходить по скільки там, по тридцять гривень чи, чи може менше, напишіть, хто правильно порахував. Ось, що можна зробити на ці там тридцять гривень? Каву купити чи може на п'ять хвилин квартиру зняти в Києві? Не знаю. І головне питання, навіщо? Поки Європа готується до потоку біженців, поки всі розуміють, що ситуація в Україні стає гіршою, критичнішою, наш уряд просто, ну, розкидається грошима на повітря. Ці гроші можна було б витратити на щось там дійсно потрібно. Там, наприклад, орендувати там, чи купити супутник, чи орендувати час супутнику для нашого З С У, щоб в них були там більш актуальні розвіддані. Чи дрони якісь закупити, чи хоча б генератори для військових. Дати армії те, що, ну, їй дійсно реально потрібно. Але ж ні, краще зробити вигляд, що всі чотири з половиною мільйони українців ось-ось повернеться, і ось е, треба всім допомогти ось цими <laughs> тридцятью гривнями, йо-моє. Зрозуміло, що ж ніхто не повернеться, поки ситуація в країні не зміниться. І викидати на це гроші, це навіть, ну, це не корупція, це абсурд, це держзрада, як на мене. Саме от за такі рішення під час війни, ось монобільшість ось цю нашу, е, і називають за злочинцями, за таке дійсно треба судити після війни або під час війни. Ну це просто треш. І такі, таких же ж рішень внутрі України дійсно ж багато. І е, нічого тут сказати, просто одне розчарування після ось таких новин. Напевно, ви теж відчуваєте ці постійні емоційні гойдалки між надією та розчаруванням. З одного боку, здається, що можна погодитися на якісь компроміси, змиритися з тим, що не втримали всі території, але принаймні зберегли країну і люди перестануть гинути. З іншого ж боку, розуміємо, що нас ведуть не до миру, а до капітуляції, за що сотні тисяч українців загинули, загинули на війні, загинули у Бучі, це ж ну, просто ж так забути не можна. От, зрадити їх, щоб окупанти зробили з них не героїв, а злочинців. Ось. Наступна хвиля, це я про себе вам розповідаю. Європа прокинулася, почала діяти, виділяє рекордні ось ці вісімсот мільярдів на оборону. Це, звісно, добре, так, але чому вони це все роблять? Бо не вірять, що Україна встоїть і готуються воювати самі. Зеленський з однієї сторони їздить, зустрічається, щось там, вибиває допомогу, начебто діє ефективно, там Тисне всім руки, але в той самий час Кабмін розкидає гроші на порожні програми замість того, щоб реально допомагати армії. З однієї сторони подивишся якісь міжнародні новини, де Зеленський зустрічається, там щось робить дійсно, думаєш, о, там дійсно все там добре роблять. Але як подивишся, що внутрі України відбувається, ну це ж просто треш, це ж всіх треба пересадити, дійсно, це, це злочинці, це понятно, чому так їх називають і треба судити, просто капець. Під час війни, тим паче, ну просто немає слів. І ось ці качелі в мене, наприклад, постійно. Напишіть в коментарях, чи у вас є таке. От. Але ще один важливий момент, який українцям, нам, українцям у Європі, треба зрозуміти прямо от зараз, що друга хвиля біженців, якщо вона почнеться, вона буде зовсім іншою, не такою, як в нас була. Ніхто не чекатиме нас із такими ж розкритими обіймами, як у дві тисячі двадцять другому році. Європа вже, давайте правді в очі скажемо, втомилася. Багато країн просто не зможуть приймати так само масово. Ось, і це означає тільки одне. Якщо війна дійде до критичної ось такої точки, нам доведеться приймати своїх там родичів, друзів, знайомих, тих, хто змушений буде бігти. І якщо ми хочемо, щоб в них також був шанс, треба готуватися нам вже зараз. Ось такий короткий в нас сьогодні і невеселий висновок. Ось так. Що ви думаєте стосовно цього, звісно, напишіть в коментарях. З вами був Ященко Антон. Ви були на каналі Без води. Лайк та підписка. І, до речі, там внизу в мене є лінк «Супер спасибі». Давайте протестуємо, як це працює, тому що переглядів зараз чомусь не так багато, і тому мотивація трошки падає робити відео. Ось так. Тому побачимося з вами завтра. Пока.